В лікарні, в Ланцюгу.
В лікарні, так, і вона мені телефонувала, що вона в лікарні зараз.
Яка- Ну, я якщо
Значить,
Ну, кепсько.
прийшла б на прийом, то раніше б ви.
Ну, кепсько, мабуть, стало людині, там, чи перехвилювалася.
Ні, ну, то якщо прийшла б на прийом раніше. Так, далі.
Світлана Миколаївна, і вона сказала, що діти прийшли на перше вересня, неділя, <clears throat> в неділю прийшли на День знань, тобто вони брали участь в лінійці урочистій, відкриття школи.
Так. Так.
А потім другого вересня, начебто другого, значить, це було, їх відправили в сорок сьому школу, яка знаходиться на вулиці Патріса Лумумби.
Угу. Ну, нова шикарна школа, так.
чотирнадцять дроб двадцять один. Інша школа, зовсім інший, ну, скажімо, масив. Це
Ну, то така справа. У нас сьогодні в Печерському районі у нас батьки, у не- у них вільний вибір. Е...
нема питань. Але вибір там був.
Да, ну ви згодні зі мною, да, що в Печерському районі вільний, вільний вибір школи, так.
Вибір був. На момент, на перше вересня, на перше вересня було дванадцять заяв батьків, які хотіли навчатися у школі номер п'ять.
Так. Давайте я вам да, давайте ми.
Або чи дванадцять десь. Хай буде десять, ну неважливо. Потім, значить, вони в сльозах прийшли до батьків, сказали, що їх, значить, оце виводять.
Так.
Батьків не попереджали взагалі. Ну, в принципі, не попереджали.
Так.
Ну, вандалізм повний. Ну і потім, значить, ми ж думали, що це якась, ну, така, ну, технічна помилка. Думали, ну, все, що обмежиться тільки школою.
Так.
Ми прийшли.
А ви живете поряд цією школою?
Я живу не, не зовсім поряд, я поряд живу ближче до Патріса Лумумби, але це не має значення.
А. Ну, хорошо, да. Давайте продовжимо.
Це близько досить до мене, пішки можна дійти.
Так, добре, далі.
Ось, і е, виходить, що я, е, значить, ми зробили там, значить, просто таку маленьку зовсім акцію, там було декілька, ну, може, чоловік десять, включаючи батьків цієї, значить, школи.
Так.
Антон під, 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 підійшов, до речі, значить, і ми думали, що це вдасться владнати шляхом переговорів з Світланою Валентинівною Олексюк, яка є директором школи новим.
Так.
Але вона, ну, тобто, я вже її просив, молив, ну, ледве не на колінях кажу, ну допоможіть просто, ну хай люди вчаться, ну що вам воно вже заважає. Ми потім розберемося, якщо я сказав паркан треба, ну для школи, сказав, що треба паркан. Ми зробимо все, щоб гроші були на паркан, все, все буде вибито. Ну, звичайно, не собі, не свої особисті я ці дам, але з бюджету ми ці гроші надамо.
Спеціалісти по парканам.
Е, значить, ну, тобто вже всі, що вона хотіла, все, що хотіла для школи, все вже говорили. Ну, це правда. Тобто ми не відмовилися від слів. Аби тільки класи існували. І мені сказали, що там ці діти дуже обдаровані, там вони з Малої академії наук, переможці олімпіад, тобто вони взагалі начебто мали йти на цей профіль художній, але вони взагалі обдаровані, в принципі, по іншим, можливо, дисциплінам і так далі.
Угу.
Що стосується профілю, ну нам ніхто паперів цих не, не показував, насправді. Тобто така ситуація була.
Угу.
Тому у нас було єдине прохання. Ну хай це буде навіть невеличкий клас, щоб він залишився, потім подивитися, якщо люди згодяться.
Наскільки невеличкі, скільки ж?
Ну хай би навіть вісім чоловік це було.
Ну, було десять, десять чи одинадцять, я не пам'ятаю так.
Ну, ну, для Києва вісім чоловік, ви ж розумієте.
Ну я згодний, ну так.
Це ж не село, він...
Е, сказала...
Ну, перший клас в цій, в цій же школі?
Чекайте, вам же... Давайте ми дамо кожному слово, домовились?
Вісім чоловік, саме вісім чоловік.
Давайте ми дамо кожному слово. Я дам кожному слово, а не викрикуючи з місця.
Сказала Світлана Валентинівна, що вона збирається відродити цю школу. Ми дуже, ну, звичайно, послухали, значить, це, і, але тільки не зрозуміли, як це відродження починається з знищення класу. Тобто ми цього не зрозуміли. Ну, це таке справа. Потім вияснилося, значить, ну, Ті деталі, які, ну як, ну, і це я частково знав цю ситуацію, а потім вони вже стали більш рельєфні, коли я побачив будівельні вагончики прямо біля воріт школи. Будівельні вагончики і частину паркану, тому що ті події квітневі цього року, дві тисячі тринадцятого, я пам'ятаю, але я не знав.
Ну там уже, ви знаєте, рішенням сесії Київради е, зняли питання оренди землі. Все, вже ніхто.
Але вагончики стоять.
Ну,
Я особисто їх бачив, ці вагончики будівельні. Ну як це?
Вагончики стоять.
давайте, так, давайте я буду зразу давати доручення.
Стоять вагончики. Можна закінчити, закінчу, закінчу, так.
Да. Хто записує? Давайте, Маша, Саша, візьміть ручку, записуйте.
Е, значить, більш того, вони вже і я бачив особисто, коли я ж не був там, ну, після тих, ну, скажімо, після квітня, після квітня не бачив, не бачив нічого.
Присаджуйся, записуй.
Я побачив, я побачив, що там знаходиться частина е, металевого паркану будівельного.
Незак- Незаконно встановлено.
Частина. Незаконно встановлена. Він стояв на території школи. Тим більше я зрозумів, що вони збиралися тоді захопити цю, цей двір, знищити цей пам'ятник, який там стоїть, там стоїть пам'ятник літак, дуже цікавий, дуже такий цікавий, значить, пам'ятник.
Міг п'ятнадцять.
Ну, до речі, це фактично пам'ятка історії культури, тому вона, ну, не може так просто так от захопити і знести.
Який пам'ятник?
Літак.
А, а коли, це коли, а він є коли?
Реактивний літак Міг п'ятнадцять. Ну, його в вісімдесят якомусь була тоді хвиля встановлення цих е, танків, танків, гармат і літаків. От, і він у нас стоїть на території школи.
Ну, тобто це навіть на,
Це не тоді, коли ви старшою вожатою працювали?
на гербі, на гербі навіть, на гербі навіть школи є цей літак на гербі.
Ви відкривали? Так, добре.
Значить. Тобто це для, для, для мене, для, мені як киянину, кияну не цікаво, щоб такі, такі пам'ятки залишалися.
Так.
Ось, ну, скажімо так. І потім ми побули, прийшла Алла Миколаївна Ратушна, вона, значить, зразу почала з агресії, е, значить, вона зразу почала говорити, нічого, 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 значить, слухати не хотіла.
Це неправильно вона зробила. Записуйте, що, що
Е, і вона намагалася весь час залякувати батьків, які там ходили. Тому що, ну, допустим, там була бородач була, бородач була, але
Згодна.
Так,
вона...
Я вибачаюсь перед вами за дії е, таких новопризначень. Це молодий начальник районного управління освіти, мабуть, ще не навчився працювати, е, тому я вибачаюсь за такі, говорю, дії Ратушної. Е, запиши, будь ласка, щоб я провела відповідне навчання з нею.
Саме Миколаївна, і так вийшло, що вона, ну, вона потім, коли вона бачила дітей, вона теж намагалася їх таким чином впливати, щоб вони, типу, що ми ж вам, ну ми ж, ви ж, ви ж навчаєтесь, що ви говорите, що не навчаєтесь?
Ну. Що?
Ви ж вас не відвели сорок сьому школу. Ну, ви спитали, як я з цими дітьми, ну, спілкувався. Значить, в коридорі вони стояли, мені показала бородач цих дітей, я підійшов, спитав, чи ви хочете навчатися в п'ятій школі. Вони кажуть, да, ми хочемо навчатися, ми закінчимо школу, потім будемо вирішити, куди ми далі йдемо. Ми живемо тут поряд, ми сказали. Вони живуть на цій школі, на цій вулиці, Тимирязівській в тому числі.
їм півгодини йти до сорок сьомої школи.
Да, там до сорок сьомої там не півгодини, там не сорок п'ять хвилин фактично.
Транспорту там немає. Ну, я бадьорим кроком пів- мінімум півгодини.
Значить, тобто це транспорт туди не ходить ніякий, маршруток не ходить, нічого, там не ходить, ходить. Ну це просто, ну це ерундістика. Крім того, е, вважаючи, оскільки я побачив будівельні вагончики, для мене стало зрозуміло, ну, справжні мотиви.
Слушаю. А, нет, я на конференции, нет.
Ну, давайте з будівельними розбираємося по порядку. Ну, по-перше, в зв'язку з тим, що є відповідне рішення Київради, Маша, записуй, відповідний лист на відповідний департамент з приводу того, чого воно там стоїть, хай нам Дадуть роз'яснення.
Не, ну я, и- как сказали, я сейчас еду. Да.
Я ж будівництвом не займаюся, то е, я ж не можу дати відповідну відповідь, коли мені...
Е, Давай тогда через полчаса, да? Да.
Я знаю, що відмінено неподовжене
Ми в курсі, ми в курсі.
На території школи немає.
рішення, на, на відмінено. Але поряд називаю, давайте направте лист, давайте направте лист, хай нам дадуть відповідь для того, щоб я могла давати пояснення.
В безпосередній близькості.
Так, далі.
Друге питання.
Бара.
Ми просимо зараз, значить, ну, хоча б, хоча б створити цей клас, ну хоча б з п'яти учнів, щоб ну, хоча б формально він існував, хай вони, хай вони навчаються.
Ну, нехай, ну а як, а як я...
Ну а що, ну а що робити?
Давайте, давайте порадимося.
Ну а що робити? А що робити? Ну а що робити?
Слушайте, чекайте, ну давайте тоді порадимося. Ну п'ять учнів, я не можу платити зарплату. Ну як, мене наказують, що всі контрольно-ревізійні наші, ну що проблема?
Ну, всі.
Це для вас не проблема.
Можна оце я за-
А давайте, які про... давайте я вислухаю думки і пропозиції.
Ні, у мене пропозиція.
Може, ми знайдемо якусь.
Добре, я закінчу. Можна, можна я закінчу, закінчу. Ну ми, ми це розуміємо, але в першому класі цієї школи вісім учнів. Всього-навсього. В першому класі. Ну, тобто вона, вона вся малокомплектна.
Вісім учнів? Вісім, да?
Тобто наступне, тобто наступне питання, м- яке мене непокоїть, наприклад, чому от, ну, було питання, да, чому е, Радушна от сказала, що там які ви тут якісь ліві люди зібралися.
Ну, не можемо зараз. Ну, я зрозуміла, що.
Да, я, мене непокоїть, що в нашому класі теж двадцяти немає.
Для мене дивно, як для
А скільки у вас?
От, от у
сімнадцять.
вчителя, чому порівнюють
мене є пропозиція.
сімнадцять.
десятий клас і перший.
Дайте я скажу. Ось у мене, у мене дитина навчається в тридцять третій школі, це медична гімназія.
І залишиться менше. Дев'яте.
Вони там дуже мирно, і там дуже було питання, це центрова школа, мирно уживається з кияночкою. Конкурс в п'яті класи в хореографічне училище величезний. Отже, вони вчаться танцю, е, фізичним даним там коригуються, а потім і вчаться в, в їхніх же школі, в їхніх класах, в їхніх вчителів. Школа прекрасна, їздять туди з Троєщини, з Петрівки, з Виноградаря, батьки возять за будь... Це там що, художники? Конкурс поруч із хореографічним училищем, е, цей, значить, Тараса Шевченка наша.
Були, були художники.
Туди конкурс ще більше, ніж хореографічний. Дають, а я вже не кажу про конкурс, художній
Реклами нету цієї, немає цієї школи, реклами немає.
Значить, мабуть, ви зрозуміли, чому ми замінили директора школи.
інститут і архітектурний. Робіть щось, робіть.
Відповідь зрозуміла?
Робіть профільний клас, вчитель з того, і у вас будуть
Так, то в тому то і справа, дякую.
Ну добре, я, ні, я розумію вас,
тридцять чоловік в класі.
Ви знаєте, я рік на цій посаді, тому було прийнято замінити директора школи, тому що я побачила по всій нагрузці, я можу показати, ми зробили повністю весь моніторинг шкіл, які у нас є неповна наповненість.
Оксана, но...
Тому я для себе завжди ставлю питання, чи е, невдало приймає управлінське рішення районне управління освіти, чи невдало працює начальник, е, директор школи, не може створити, тим паче Печерська школа, для мене теж було дивно, що вона на сьогоднішній дуже дивно, тому що я знаю, у мене оболонські школи тріщали <laughs> від, від кількості дітей. Чому саме Печерська школа в такому, і в такому цікавому, ну давайте, якщо ми вже відверто, да, говоримо, да, в такому цікавому місті школа сьо, да, має такий малий контингент.
Це дуже цікаве місто.
Зрозуміло, що за рік я не все можу зробити, те, що я могла би зробити як управлінець. Перше, що ми прийняли рішення, людина, яка працювала, створювала експериментальні майданчики, кандидат наук, в цій школі розпочинала свій життєвий шлях старшою вожатою, до речі, я теж починала старшою вожатою. Ми Е, Її умовили, е, звільнили директора, який перед цим був, і умов...
Відкривала музей і той літак, про який ви кажете, можу озвучити, чому.
Ну, відкрийте ще клас, десятий, я вас буду носити на руках.
Да. Тому, тому давайте подумаємо, яким чином, значить, яким чином нам тепер зробити е, так, щоб і діт, дітей всіх задовольнити, щоб нас е, контрольно-ревізійні органи не, е, як кажуть, не наказали.
Я помогу. Літак захистити. Ну да. Не накажуть вас. Не накажуть. Я вас...
Ми підемо, підемо з Віталіком під ревізійні органи.
Знаєте, чим один від одного, знаєте, чим ми один від одного, від одного відрізняємося? Ви громадська організація, а я бюрократ. Вас, е, да, е, я
Але
А
державний службовець.
я теж бачите, листи
починала зі слів, що не
Да,
складаю, ось
бюрократ.
державний е, службовець.
е, теж бюрократично.
Я на сьогоднішній день повинна виконувати функцію держави. Згодні зі мною?
Ну да.
Згодні. Моє завдання, і на сьогоднішній день ми якраз ціле літо працювали, як нам наситити п'яту школу відповідною концепцією. Дайте мені, будь ласка, термін сутки. Ми сядемо, попрацюємо, подумаємо, які ми можемо знайти такі ж кроки, ну, назустріч людям.
На зустріч підемо.
Якщо ви, якщо ви, якщо ви скажете батькам,
Можна? Можна да, подумати? Я ж вам не сказала, що я відмовляю.
ні, я бачу, що ви не
Не
Может, может,
сказали.
відмов...
может и мы подумаем, с нашей стороны будут, может, какие-то предложения.
Та не подумайте, ви не знаєте. Знаєте як, є дуже гарний вислів, да, кесареву кесареву, слесареву слесареву.
Ну, очень... Ну, по крайней мере,
Кожен повинен займатися своєю справою. На сьогоднішній день я вас почула.
ну, есть простая логика, когда ухудшать условия, там, окна побить, там, вагон, вагончики строительные поставить, заборы, и люди будут уходить со школы, дети.
Я вас почула. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні. Ні, ну давайте оце, да.
То есть а надо думать, как их наоборот.
Ні, ні, ні. Моє завдання на сьогоднішній день реанімувати школу.
Візьміть списки за три роки, хто не вступив в художнє училище імені Шевченка. І ви візьмете всі свої класи.
Ми, моє завдання реанімувати школу на сьогоднішній день.
І викладачів з архітектури.
І тому е, директор школи, який сьогодні прийшов працювати, його теж сьогодні головне завдання. Е, давайте зараз подумаємо. Просто подумаємо. Може, запрошуємо Лену Вячеславовну. Може, давайте десятий клас, який зараз профільний, дійсно відкриємо, ми моїм наказом відповідним, але хоча б десять дітей у нас там, ну до п'ятнадцяти повинно у нас там бути.
Оксана Миколаївна, якщо вони захочуть тепер перейти, вони вже два дні навчаються в цій же школі.
Ліна Вячеславовна, ми повинні їм запи-, їх повинні запитати. Давайте запитаємо.
Мій профіль художньо-естетичний.
Давайте. У вас художньо-естетичний профіль?
По цьому класу.
А у вас є наказ з цього приводу?
У нас є накази три роки.
Ну що у вас є, що підтверджують ваші слова?
Починається профіль із рішення педагогічної ради, пропозиція до районної.
Художньо-естетичний. Хорошо, може, е, чекайте, давайте, ну це наше вже ми можемо внутрішнє художньо-естетичне.
Да. Угу.
Які ще можуть у нас бути пропозиції?
Будь-який ви профіль можете призначити.
Може бути універсальний.
Профіль.
Зробіть універсальний поки що.
Давай універсальне подивимося.
Це теж варіант.
Ну, п'ятнадцять чоловік, ви нам допоможете знайти хоча б клас?
Я думаю, що да, але, але якщо ви поговорите так, отак м'яко поговорите з батьками і учителями, і, і учнями, вони всі повернуться.
Допоможемо. Інформативно розповсюдимо об'яву.
Тоді, тоді ми давайте вирі-, тоді підводимо з вами, говорю, риску на сьогоднішній день.
Вони всі повернуться.
Ми з вами залишаємося, починаємо міркувати з приводу, як нам набрати п'ятнадцять дітей, який це може бути клас, які будуть пропозиції. І е, ну, запропонуємо, запропонуємо, скільки наберемо, тільки треба нам заявами.
Щоб відкрити клас, у нас повинні бути заяви.
Були. На пе- до першого вересня були.
Чекайте. На перше вересня, я не знаю, були заяви чи не були?
Були, були, були.
Не були. Ладно, давайте подивимося, зустріне. Ми можемо провести збори в школі?
Можемо, розумію.
Можемо. Тоді давайте, може, ще ті, хто бажаючи, давайте зробимо таким чином. Ті, хто бажає навчатися в десятому класі п'ятої школи, просимо на вісімнадцяту годину, батьки ж працюють.
Ну да.
Нормально вісімнадцята? Чи на вісімнадцять тридцять?
Тоді на завтра, тому що вони повинні домовитися на, на роботі.
На завтра? Давай, да. Ну давайте на дев'ятнадцять. Ні, не сьогодні, зрозуміло, сьогодні
Угу.
Ну, сьогодні не можна і не встигнемо, мабуть, повідомити.
ніхто ж робити не буде. Давайте на четвер. Ні, на четвер, ні, на середу.
Давайте.
На середу підходить, встигну, сьогодні ви попередите.
Але я тільки що розмовляла з дітьми.
Нас можна не перебивати мене, ми з вами проговоримо. На середу, на... Тільки давайте ми попрацюємо як педагоги, добре тут, ви вже не заважайте нам, я беру під свій особистий контроль, я буду проводити, я відпов...
Якщо ви тільки ска- що ви скажете, що ви особисто як начальник департ...
я буду не... Я як наче, така яка різниця, хоч, понимаєте, я, значить, іще раз, я особисто вам обіцяю, що проведу батьківські збори.
директор департаменту, і скажете, що ви за те, що діти повернулися, вони повернуться. Ви, добре, ми самі відповідаємо.
Запрошу, я запрошу всіх, значить, плануєте на середу, на вісімнадцять тридцять, Олена Вячеславовна. Не треба ні районного управління освіти, нікого мені там не треба. Запросіть батьків, які бажають навчатися в десятому класі. Якщо це, вибачаюсь, буде два-три особи, зрозуміло, то ви, вибачте, дві-три особи я не відкрию клас.
Я просто в очах п'ять чоловік очах.
Ну, п'ять класів, ну, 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 люди добрі, то що, є... Але ми все, давайте подумаємо.
Ми все зробимо.
Називаємо універсальний його, давайте змінимо, змінимо статус педагогічною радою.
Так, так, давайте.
Давайте все, що, що нам треба, щоб підготувати, змінити статус е, класу.
Рішення педагогічної ради найперше.
Значить, проведіть сьогодні педагогічну раду,
Так, так.
По-друге, потім навчальний план і погодити його в районному управлінні.
змініть статус, змініть навчальний план, і ми зможемо вам погодити. Добре?
Добре.
А, да, звичайно.
Підходить таке рішення?
Я, я хотів одну репліку буквально, е, як там людина, що безпосередньо до цієї школи, ну, через, опосередковано через дитину має стосунок. Е, Дійсно, е, абсолютно правильні були міркування, зауваження ваші стосовно е, ну, дивного стану цієї школи, стосовно наповненості, особливо з огляду на географію і унікальне становище. Тобто це очі-, це очевидно.
Для мене дивно, як для директора департаменту, я, я навіть не буду, знаєте, там, де винен, то винен.
Так, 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 так. Так, це очевидний факт.
Не буду, да, я не буду даже щось собі, да, щас я не буду собі щось, да.
Де, так, тобто він це не може не дивувати. Е, і мене не може так само, як не дивувати цей факт, не підкуповувати енергійні, енергійність нового керівника школи і амбітні плани по ї-, з її реформування. Е, моя занепок-, моє, моє занепокоєння в цій, як людини, знаєте, яка на гарячому попеклася та на холодне вже дме, після цієї ситуації з забудовниками навесні, е, я завжди, от, як би мовити, з питань безпеки завжди розглядається найгірший сценарій, і до нього йде підготовка. Зрештою, це забезпечує, е, моя підготовка, тобто я, мої дії спрямовані на нейтралізацію найгіршого сценарія.
Який, я вважаю, е, полягає, може, мо- це може бути, на мою думку, попри, е, або взагалі не, не може бути, може бути не поставлено до відома керівництва школи, тобто це за спиною навіть у департаменту може відбуватися.
Давайте домовимося, та- не, давайте домовимося таким чином. На сьогоднішній день, знову ж таки, там не подовження оренди вже землі. Значить, будівництва точно не буде нікуди.
Я в курсі.
Те, що стосується е, покращення на- клімату навчально-виховної роботи, в- навч- покращення клімату в педагогічному колективі, це ми вже будемо працювати з директором е, школи, але йому треба хоча б дайте три місяці для того, щоб звикнути до колективу.
Хоч тиждень повний.
Ні, ну якби не ця ситуація, скажімо так, вона не могла, мене особисто вона не могла не налякати.
От, да, хоч тиждень. Тому на сьо- знову ж таки я впевнена в одному і знаю точно, школу номер п'ять ніхто закривати не буде. І на сьогоднішній день ця школа з сьогоднішнього дня буде шукати ті шляхи для свого розвитку, для того, щоб там дітей було у нас дуже-дуже багато. І стояла черга, щоб в цю школу попасти.
Просто по цих судових процесах я д- внесу там ясність, скажімо, е, саме я був позивачем. Е, От по цих судових процесах і департамент надав своїх юристів, як третя сторона проти цих забудовників і бездіяльність така певна.
Ну, от бачите, а ви говорите, що ми тут, да, хоч ми і бюрократи, але ми все ж таки, да, ну, ми ж розуміємо те, що те, що стосується дітей, тут бюрократичної машини не повинно бути.
Так. Так. Ні, ну діяли так, в одному цьому, так. Ну, е, саме, саме за ці діти стали заручниками бюрократичної помилки, я так розумію, попереднього керівника школи чи якась, тобто, ну, кому казнить нельзя поміг, да, десь не там поставили.
Ви ж зрозумієте.
От, е, і діти стали заручниками цієї ситуації. Я абсолютно...
Знаєте, як діти не відповідають за помилки своїх батьків, так не хотілося б мені сьогодні коментувати відповідні дії.
Батьків... Так. Так. Там, е, я